Вітаю, брати і сестри. Кожен проповідник по-різному вибирає місця писання, які він хоче проговорити з кафедри. Особисто я для себе вирішив, що я хочу йти послідовно по Євангелії Івана. І зараз таке місце писання, я думаю, ну воно, мабуть, для нашої церкви не актуально. І було б гарно, якби дійсно воно було так. Але також е, якимсь чином Бог мені поклав на серце таку думку. Коли ми сідаємо в літак і збираємось кудись летіти, обов'язково стюардеса або бортпроводник скаже про те, що є кисневі маски. На випадок якоїсь аварії вони випадають. Якщо коло вас дитина, ви в першу чергу маєте надіти цю маску собі, а потім вже дитині. Чому так? Тому що в першу чергу ви маєте бути підготовленими, щоб у вас вистачило кисню допомогти своїй дитині. Якщо ви спочатку надягнете цю маску дитині, а потім собі, не факт, що ви встигнете надягнути її собі, а ваша дитина, звісно, цього може не зробити. До чого я це веду? Хоча це місце мені на першу чергу могло б здатись неактуальним для нашої церкви, я сподіваюся, що не буде такого моменту, але якщо він буде, ви згадаєте це місце писання, цю проповідь і будете знати, як себе поводити в якомусь, в якійсь життєвій ситуації. Отже, сьогодні хочу прочитати Євангеліє Івана, другий розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірш. Після цього відправився він сам і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебували небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси, і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». Зазвичай <laughs> я ніколи не пишу назви своєї проповіді або теми, але в цей раз Господь поклав мені такі слова: «Перевір своє благоговіння». Основні три пункти, на які б я хотів звернути увагу, на які я хотів би розділити цей текст, щоб нам було зручніше його запам'ятати на майбутнє, звучать так. Перше. Христос приходить, коли ти цього не чекаєш. Другий. Христос працює навіть тоді, коли ти обманюєш сам себе. І третій, що Христос завжди нагадає тобі слова, які Він нам залишив. Отже, після першого чуда, яке відбулось одинадцять віршів назад, Ісус Христос в Кані Галілейській вирішив просто піти додому до когось з своїх учнів. Написано, що в Капернаумі Ісус Христос перебував більшість часу, поки Він був тут на землі, хоча Він і був родом з Назарету. Мабуть, Капернаум тоді був більшим містом, ніж Назарет, більш населеним, поруч Галілейське море, поруч порт, багато торгу, багато людей, великий трафік. Звісно, ми маємо розуміти, що Христос прийшов до нас на землю з певною місією, і, звісно, для виконання цієї місії було б краще знаходитись в більшому місці, особливо, коли це якийсь торговий порт. Написано також, що вони перебували там небагато часу, це дванадцятий вірш. Перебували небагато днів. Скоро мала початись Пасха. І кожен ізраїльтянин, який знає Бога, який вважає себе юдеєм, він завжди на якесь свято намагається потрапити в Єрусалим, особливо, коли наближається свято Пасхи, одне з найбільших свят в історії. Так само, як і в нас, в той час, коли наближається Пасха, люди, які вважають себе віруючими, намагаються потрапити в Божий храм, в церкву. Ключове слово – люди, які вважають себе віруючими. Коли Ісус заходить в храм, що Він бачить? Я трішки нагадаю, як виглядав храм в ті часи. Був великий загальний двір, в який могли заходити усі і навіть язичники. Потім в цьому дворі був ще один двір, в якому вже були розподіли на місце, де могли молитись жінки, місце, де могли молитись чоловіки. Потім була ще менша будівля, вже тільки для священників. І раз на рік священник, первосвященник потрапляв в святея святих. Це ще менша будівля всередині будівлі. При самому вході, де місце для язичників, для звичайних людей, там сиділи продавці волів, овець, голубів, і також там сиділи міняльники валют. Уявіть собі, ви заходите в церкву в наш час, і ви бачите каса обміну валют. Я, чесно кажучи, був би здивований, аби в нас в церкві таке було. Але якщо воно є, то, в принципі, ми починаємо це сприймати. Ну, нехай так і буде, нічого в цьому такого немає, правда? Невелика така каса, яка слугує тільки для того, щоб поміняти долари на гривні. Нічого такого, да? Раптом у нас в церкві буде якась благодійна ярмарка, або будуть збирати пожертви і треба гривні, навіщо нам ті долари, правда? Говорю як з якоїсь пропаганди. Але я зроблю це питання трішки складнішим. Коли ми прийшли і побачили цю касу, ми побачили на ній курс валют і написано долар продаж по п'ятдесят гривень, а купівля по тридцять п'ять. І у нас вже виникає питання, ми в церкві і тут на нас намагаються заробити чи що?
На чому ж на нас намагаються заробити? Чи цим має славитись церква і Божий храм? Звісно, що таке саме відбувалося в стінах храму. Міняльники сиділи там не тільки для того, щоб допомогти людям, але й щоб заробити. Це гарна схема, коли якась людина знаходиться в скруті, і ти замість того, щоб дійсно допомогти їй, починаєш на ній заробляти. Також були там і ті, хто продають жертви для жертвоприношень. Кілограм курятини зараз по двісті гривень, а ми будемо продавати по чотириста. Чи це буде чесно, чи ні? Слава нам, чи слава Богу за, за те, що ми такі розумні? Де благоговіння? Людина не може принести жертву, виконати обряд, тому що в неї елементарно може не вистачати коштів. Досліджуючи, досліджуючи це місце писання, я собі думаю, можна ж було принести з собою голуба чи ще когось для своєї жертви, правда? Якщо на цьому заробляють, можна ж обійти цю систему. Але насправді все було набагато складніше. Написано, що жертва має бути без будь-яких вад, має бути кращою з кращих. Отже, логічно, що перед тим, як приносити тварин в жертву, були люди, скоріше за все священники, які оглядали тварин, яких мають принести в жертву. І, звісно, тварин або жертв, які принесли з-поза храму, могли просто легко відкинути, сказавши, ні, це, ця жертва не підходить. Просто уявіть собі цю корупцію. Священники також були в долі. В Осії, восьмим віршем, восьмим розділом, тринадцятим віршем написано таке застереження. Вони приносять жертви і м'ясо їдять. Вони мають з цього зиск. Священники керують усім собі на користь. Я вкотре запитаю, а де ж благоговіння? Один дослідник цього місця писання в коментарі написав наступне. Я трішки скоротив всю цю тему, тому що вона займає дуже багато сторінок, але сенс, я сподіваюся, що я зберіг і ви його зрозумієте. Ви працюєте цілий тиждень. Важко працюєте, заробляєте сто доларів. Наближається свято. Ви відчуваєте в собі потяг до Бога. Ви відчуваєте, що хочете пізнати, хто такий Бог, хто такі віруючі люди, як все відбувається в храмі, і ви туди вирушаєте. Вам сказали, що треба принести жертву за свої гріхи. Ви заходите, ви вирішуєте принести жертву, але вам кажуть, ні, цей голуб, якого ви знайшли, він не підходить абсолютно. Да, він абсолютно нормально виглядає, але є первосвященник, є священник, який сказав, що ця жертва не підійде. Що ви далі робите? Ви думаєте, ну треба купити жертву. Тут ось скільки людей продають жертви, які точно мають підійти. Ви підходите купити жертву, а вам кажуть, ні, за цю валюту ви її не купите. Та скільки ж можна? Невже Господь такий недоступний до звичайних людей? Ви йдете, міняєте гроші, ці сто доларів, які ви важко заробляли, ви вже поміняли на п'ятдесят храмових доларів.
Ваш настрій зовсім змінився, ви думаєте вже не про Бога, а про те, як виконати якийсь обряд. Ви підходите, купуєте за ці п'ятдесят доларів одного голуба, і ви розумієте, що ви цілий тиждень працювали заради того, щоб пізнати Бога, а Він хоче від вас тільки грошей. Про що буде думати людина, яка потрапила в таку ситуацію? Чи про Бога, чи про віру, чи про віруючих людей, я думаю, ні. Молитись в храмі вам заборонено, тому що ви не юдей, ви не віруюча людина. І ви маєте молитись саме там, де ви купували тільки що жертву, де стоять ще мільйон торговців, де стоять ще тисячі міняльників, відбувається шум, гам, ти не чуєш власних думок, але це максимум, на що ти можеш. Я думаю, що не один рік відбувалася така ситуація в храмі. В Ісаї в першому розділі з одинадцятого по тринадцятий вірш написані такі слова. «Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь? Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитись перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї». Господь наситився нещирими жертвами. Він дав конкретний наказ, що і як має відбуватись. Ми, люди, не терпимо чомусь, коли з нами не рахується, правда? А де ж наше благоговіння до Господа? Де наш Божий страх? Реакція Ісуса Христа, на мою думку, є абсолютно правильною, абсолютно обґрунтованою. Але Христос, нагадую, Він працює навіть тоді, коли ти сам себе обманюєш. І зробивши бича з мотузків, Він вигнав із храму всіх, вівці й волів, а міняльникам гроші розсипав, поперевертав їм столи і сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть з дому отця мого дому торгового». Хочу звернути вашу увагу на те, що написано, що він зробив бича з мотузків, але не написано, чи він ним когось вдарив. Якось я мав спілкування з однією невіруючою людиною, яка стверджувала, що Христос бив людей. Я думаю, звідки ця людина взяла? Він каже, ну як, ось в Євангелії Івана навіть написано. Я цій людині, я в цієї людини запитав, а коли поліцейський бере в руки пістолет і стріляє в повітря, це означає, що він в тебе вистрілив? Ні. Я впевнений, що сам зовнішній вигляд, ця мотузка, вони дали такої, такого емоційного стану тим продавцям, що вони просто самі вирішили частково потікати.
Ісус Христос зробив попереджувальні постріли для них. Христос прийшов з метою принести в себе в жертву за гріхи саме цих людей. Він прийшов з бажанням проявити любов до цих людей. Він є прикладом єдиної і справжньої любові, яку ми можемо тільки уявити. Тільки жертовна любов є справжньою. Він прийшов, щоб принести себе в жертву заради усіх тих, хто спотворює храм, хто спотворює істинне служіння, істинне поклоніння. Є істинне поклоніння, яке до вподоби Богу. Чисте, світле і святе. Христос не може терпіти те, що спотворює істинне поклоніння. Він не приймає лицемірних релігійних дій, що прикривають жадібність і беззаконня. В наш час служіння в храмах буває різним. Хтось відповідає за каву, за пригощення, хтось відповідає за літні табори. І це все збагачує Боже Царство. Правда? А хтось може заробляти на християнських таборах. Хтось може взяти гроші з церковної каси, купити пригощення, купити каву, а все, що зекономив, покласти собі в кишеню. Про це не прийнято говорити і в це не хочеться вірити, але гріх в людських серцях він все-таки є. І люди йому піддаються. Історія з храмом є усього прототипом для нас сьогодні. Читаючи її, засуджуючи гріх, який відбувається в ній, ми рідко зазираємо до себе в душу. А чи не так ми коїмо? Чи служимо ми з чистим серцем, з чистою душею? Я впевнений, що коли з'являться перші торговці жертвами, коли з'явились, в них була єдина думка – це допомогти тим людям, які не можуть принести жертву. Ті, хто вперше вирішив, що буде міняльником грошей, вони просто хотіли допомогти язичникам або юдеям, які прийшли ззовні, принести жертву. Вже в той час, якщо ви чули про такий переклад Старого Заповіту, як Септуагінта, він був написаний для юдеїв, які вже не знали юдейської, ізраїльської мови, які знаходились уже в розпорошенні по світу, можливо, які були вже в певному поколінні, вони знали грецьку мову, тому це як доказ того, що вони дійсно були розпорошені. Якось мені довелося дивитись документальний фільм про хасидів, і я був здивований, коли дізнався, що в Америці є хасидська община, там, де знаходяться тільки темношкірі люди. Юдеїв, виявляється, новонавернені юдеї, так само, як християни бувають, і були вони в той час. І вони також хотіли приносити жертву, але не мали на це змоги, не знали, як це робиться, яка жертва має бути. І, звісно, та людина, яка вирішила допомогти принести жертву, яка вирішила допомогти поміняти гроші, щоб ти, той, хто прийшов, чужинець, щоб ти міг принести жертву справжньому живому Богу, проявити своє благоговіння. Це добрі наміри. Це абсолютно добрі наміри. Але з певним часом люди вирішили, що на цьому можна заробити.
Ісус очистив храм не через злість, а через ревність. Його гнів не був гріховним, а праведним. Він любив істину більше, ніж людське схвалення. Ісус Христос любив істину більше, ніж схвалення людей навколо. Як часто ми робимо абсолютно навпаки? Нам часто здається, що нам важливіше, що подумають люди. В Біблії написано: набувайте друзів, набувайте братів багатством неправедних. І ми себе цим захищаємо іноді. Як думаєте, в той момент, як Христос вигнав міняльників, вигнав тих, хто продає жертви, хто робить це нечисто, з брудних помислів, люди згадали про благоговіння? А ті священники, які були в долі з цього всього, що вони зробили? Вони полюбили Ісуса Христа, вони згадали про благоговіння? Ні. Вони подумали про власну наживу. Але Христос, Він нагадує слова, які ми маємо нести в себе в серці, які ми маємо почути. Як не дивно, Господь дає нам зрозуміти, що на когось точно повпливало те, що Христос зробив. Ці слова навіть записані, і я їх сьогодні вже прочитав. Учні його згадали слова: «Ревність додому твого з'їдає мене». Це цитата з шістдесят восьмого псалма, в деяких перекладах він шістдесят дев'ятий. Це відбувається тоді, коли Давид знаходиться в скруті, і він дуже сумує за тим місцем, де він може перебувати з Господом. Він говорить про те, як, як він любить Господа, як він все, чого він досяг, все, що він має, все, що має Давид, все, що створило Давида, це Господь. Він говорить про те, що люди, які надсміхаються над Господом, але співають пісні про Давида, про що вони взагалі думають? Ревність за його домом з'їдає його. Повага до Божої людини є, але не до Бога. Предмет релігії є, а живої віри в людей немає. Все в цьому житті дуже просто. По суті, Господь декілька раз протягом всієї Біблії, протягом всієї цієї історії, Він просто нагадує нам ці одні й ті самі настанови. Не маєте можливості принести жертву, майте віру. Віра куди важливіша, ніж жертви. Ми керуємось вірою. Завжди те, в що ми віримо, так ми і чинимо. Але не навпаки. Коли ми робимо те, в що ми не віримо, в цьому немає ніякого сенсу. Коли Христос збирався прийти на Пасху в храм, ми можемо тільки уявляти, що Він очікував побачити.
Нагадаю, що його мета, його місія була в тому, щоб покласти себе в жертву за тих, кого він любить. Він відмовився від своєї безкінечної сили, від всемогутності. Він прийняв вигляд абсолютно звичайної людини заради тих, хто вирішив не слухати його батька. Умови перших жертвоприношень були прості, і кожен, кожен ніс те, що міг. Можна було просто зберегти цю традицію. Через приклад цієї історії я хотів би, щоб, і для себе я так роблю, я б хотів, щоб ми дивились, чи щирістю ми заходимо на територію Господа, чи щирістю, щирістю ми заходимо в Його храм, чи щирістю ми приносимо жертви. Чи підтримую я торгівлю, щоб полегшити це жертвоприношення? Якщо я це роблю, то з якою метою я це роблю? Я хочу обманути себе? Та, мабуть, ні. Якось дурно виходить, як хочеш обманути себе. Чи хочу я обманути Господа Бога? Наскільки це можливо? Хтось дасть мені відповідь? Це неможливо. А якщо він завтра прийде несподівано, можливо, прямо перед самою Пасхою, що тоді я буду робити? Де я буду? Куди я буду дивитись? Куди я ховатиму свої очі? Буду сидіти, червоніти, розуміючи, що виконую релігійні обряди, а справжньої віри не маю. Чи врятує тоді мене святкування Пасхи? Чи врятують жертви, за які я просто заплатив якісь гроші? А якщо я ще й розумію, що людина, якій я плачу гроші, вона просто хоче на мені наживитись. Читаючи цю, цю історію, я згадував, як я ще був маленький, ходив в православний храм, особливо на Пасху. Я аналізую зараз те, що відбувалось там, коли з одного боку черги майже починається драка, тому що комусь немає де виставити свої пакунки, а хтось виставив горілку, а інший каже, ні, її святити не можна. А той каже, чому можна? Я в інтернеті подивився. Батюшка каже, що можна. Там двоє жінок б'ються за останню свічку, за яку не може дати священник решти, тому що в нього немає решти зі ста гривень, доведеться наживитись. Це звучить дуже дивно. Чи схоже це на, дійсно на Божий храм? Де в цьому моменті знаходиться благоговіння? Читаючи цю історію, я вам чесно скажу, першого разу, мабуть, не першого разу, а як я готувався до проповіді, першого разу її перечитував, мені стало аж соромно за цих людей. Мені стало соромно за тих людей, які сьогодні спотворюють правильне поклоніння і правильне служіння. Браття і сестри, я хочу, щоб ми молилися за те, щоб ми завжди дивились на себе. За те, щоб ми розуміли, а чи дійсно наше поклоніння істинне, чи дійсно ми не намагаємось на ньому нажитись, чи дійсно ми робимо це для Бога, а не для себе, для людей, які нас оточують. Давайте помолимось.